Як відносишся до історії з єдиним телепулом і як ставишся до Ігоря Циганика? <laughs> Знаєте, як майже кожного, про якого ви мені питаєте, я кажу, це потвора, блядь, це, блядь, покидьок. І, ну, стосовно Ігоря Циганика, а, так, звісно, він не покидьок, але він не журналіст, так би мовити. Я перестав дивитись Циганика, коли я зрозумів, що він за гроші, це мо-, чи може просто за те, щоб мати якийсь доступ там до спілкування, маленький доступ, але ж якийсь хоча б там до Коломойського, там, для того ж Суркіса, для того, щоб мати змогу якось там якісь гроші від плюсів отримувати. Він готовий казати все, що завгодно, я перестав його дивитися. Стосовно телепула, я вважаю, що повинен бути єдиний телепул. Я вважаю, що транслювати наш чемпіонат повинна тільки Сетанта. Все інше – це просто, знову ж таки, покидьки. Те, що вони прикриваються тим, що вони це роблять, щоб пенсіонер міг подивитись телеканали футболу, це ще більше викликає відразу і ще більше бажання, щоб якось все ж таки їх наказали. Тому, ну, всі ці клуби, всі ці Суркіси, Коломойські, вони, звісно, зовсім ні, не хочуть, не хочуть, ніяк не хочуть, щоб країна розвивалась. Вони зовсім не хочуть, щоб український футбол якось розвивався. Їх турбує тільки власні інтереси. І це жахливо. Жахливо, що навіть під час війни їх турбує тільки власна дупа. Нічого іншого їм не цікаво. Це вже не кажучи про те, що, ну, всім же зрозуміло, що суркіси ватники, всім зрозуміло, що сутні, суркіси очікували Росію. Саме тому вони мовчали два тижні. Вони очікували перемоги Росії, вони очікували Путіна, вони очікували, що вони і надалі будуть разом з Медведчуком там заробляти гроші. Це жах. Я фанат «Динамо», я люблю «Динамо», але ну, <laughs> фанати «Динамо» це розуміють як ніхто інший. Якось так.